До вашої уваги календар знаменних дат та пам'ятних подій. Біля мікрофона Валентина Єфремова, завідувачка юнацького сектору Смілянської центральної міської бібліотеки імені Олени Журливої. двадцять дев'ятого серпня в Україні сумний і величний день. Відзначаємо День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Цей день було встановлено указом президента у дві тисячі дев'ятнадцятому році на згадку про подвиг військовослужбовців і добровольців, які загинули в боротьбі за незалежність нашої держави. Відзначення Дня пам'яті захисників і захисниць України саме двадцять дев'ятого серпня було обрано не випадково, бо з цією датою пов'язаний один з найтрагічніших епізодів російсько-української війни до повномасштабного вторгнення – вихід українських воїнів з оточення під Іловайськом у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді російське керівництво традиційно для себе порушило домовленості. Насправді, путінський зелений коридор став для наших військових справжньою дорогою смерті. Українських захисників розстріляли, коли вони колонами проходили так званим гуманітарним зеленим коридором. Їхній шлях пролягав через соняшникові поля, які вже дозрівали. Тому традиційною емблемою цього дня став саме сонях, як символ мужності українських воїнів. У цей день ми згадуємо не лише захисників, які загинули двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року в Іловайській трагедії, а й десятки тисяч полеглих захисників і захисниць України, які в різні часи боролися за волю і державну самостійність. Адже боротьба нашого народу за незалежність та свободу тривала багато століть. Від воїнів Русі України, лицарів Костянтина Острозького, козаків Петра Сагайдачного, Богдана Хмельницького та Івана Мазепи, бійців армії Української Народної Республіки та Галицької армії Західноукраїнської Народної Республіки, воїнів антигітлерівської коаліції часів Другої світової війни та Української повстанської армії, які протягом століть мужньо билися із ворогами України у тисячах битв та боїв, здобували героїчні перемоги і віддавали свої життя за українську землю.
Національна пам'ять українців зберігає спомини про подвиги та жертовність наших пращурів на цьому важкому, политому українською кров'ю шляху, що лише наприкінці двадцятого століття призвів до проголошення незалежності України і створення власної самостійної держави. Історія циклічна, і боротьба з колоніальною державою вже тягнеться віками. Орша, Конотоп, Крути, Вапнярка, Савур-Могила, Донецький аеропорт, Дебальцево. У цих та сотнях інших боїв українське вояцтво самовіддано, не шкодуючи себе та знищуючи ворогів, боронило Україну від одного і того ж агресора. За даними Книги пам'яті полеглих за Україну, з дві тисячі чотирнадцятого року станом на перше грудня дві тисячі двадцять першого року загинуло дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто українських воїнів. Повномасштабне вторгнення Росії двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року відкрило нову сторінку героїзму, стійкості та, на жаль, втрат. Незважаючи на трагізм ситуації, маємо історичну перемогу – згуртовану націю. Адже на захист незалежності своєї країни стали жителі всіх без винятку регіонів нашої держави. За свободу і право жити в українській Україні ми платимо надзвичайно високу ціну. Згадаймо криваві бої за Маріуполь, Бучу, Ірпінь, Гостомель, Бахмут, Авдіївку і сотні інших населених пунктів. І допоки триває наша боротьба, ми не можемо знати точну кількість загиблих, ані назвати всіх поіменно, ані розповісти всі історії. Це все ми в повній мірі повинні зробити після перемоги. Бо пам'ять про українських героїв і їхні подвиги є найвищою цінністю у шкалі нашої національної ідентичності. Безперечно, це не єдиний день у році, коли ми згадуємо, віддаємо шану захисникам, розповідаємо про тих, хто віддав життя, щоб відстояти Україну, її державність, незалежність і соборність. Але це особливий час, коли ми можемо разом зосередитися на пам'яті, шані і вдячності нашим воїнам. Тому шануймо і пам'ятаймо.